Я цілую тебе поцілунком безгрішним, як цілує у чоло Господь немовля. Я торкаюсь тебе, як розквітнена вишня навесні пелюстками вітає джміля. Я цілую твій лоб, підборіддя і вії, і метелики мрії на струнах душі оживають, а віра, любов і надія в твоїм серці складають чарівні вірші. Я лікую словами тебе, щоб не згасло в твоїм серці кохання, а ніжність моя розгортає світи неосяжні, прекрасні. Я цілую тебе, як Господь немовля.